Доброго дня, хочу показати нашу пшеничку. От, остався, на жаль, тільки один мішок запакований. Всі остальні мусили розкрити, от, і повисипати у чани, в бочки, бо миші зарази тереблять мішки страшно, нічого їх не бере. Вон і яд ложили, никотин, і яд, нічого їм не допомагає. Значить, Агроексперт Трейд фірма. От. Ось, значить, на неї документи тут. Перша репродукція. От, сорт Lennox. Ну, тут всхожість, в общем, енергія проростання, всі показники. Ось, значить, ця пшеничка, виходить, вона канадська. От, значить, довго ми не рішалися її, звісно, купляти, тому що ой, звикли всі купувати, ну і ми в тому числі, місцевої селекції, скажімо так, семена, от, щоб були пристосовані до кожного регіону, там по волозі, по температурі і так далі. От, ну, все-таки вирішили ми, що треба ризикнути, і купили. Купили ми її, ну, небагато, там щось около 40 мішків. От, значить, приїхала вона нам, відкрили ми її, подивитися. От, побачили, звісно, поначалу і трошки, мабуть, чуть ли не злякалися, тому що така вона із себе на вид, ви знаєте, дуже. Ну, думали ж всі, що канадська там супер крута буде. А ну, фокус. Зараз сфокусувати, щоб. О, а вона отака, бачите, якась побабчена, якась така бідна, побита. Ну, думаємо, ну все, якесь, їй Богу, там під забором десь у когось зібрали. На сайт виставили, звісно, не хочеться компанію, фірму образити. Ну, на жаль, сьогодні, на жаль, такі люди, що всім довірити не можна. Тим паче ми працюємо з ними вперше, так що, от, ну, подумали, що надурили. Ну, думаємо, треба висіяти. Звісно, на полі вже місця не було. Висіять, бо посіяли сою. Ну, думаємо, хоч на городі треба висіяти. От, ну і посіяли її на городі, зараз я вам її покажу. Ну, звісно, в принципі, поки що радує. От. Бо не протруєна не було нічого. От, без добрив. Зараз я вам її покажу. От, посіяна вона, значить, 7 квітня. Тобто це їй ще навіть 2 місяці немає. Ну, звісно, умови не ті, що в полі. От, ну, поки що дивіться, отакий в неї стан. Зараз фокус дам. Ну, отакий у неї стан. Ось дивіться, це оцієї палички ось. І воно рядок до тієї палочки. Оце тут 25 штук тільки висіяно. 25 пшеничин. В неї сумасшедше кущення, хлопці. Ви подивіться, які кущі. Тобто це ось одна штука. Ось гляньте, одна штука, бачите? Від неї я, ну, считав, ну, в середньому тут від 7 до 9 той, Цих стебел, тобто в трубку вже виходять. Я не знаю, звісно, які будуть колоски, побачимо, я вам обов'язково зніму. От. Ну, тут 25 штук висіяно. І по прикидкам має бути не менше, ну, не менше 100 колосків, це точно. Це точно. От. Поки що так на вид вона, ну, обнадьожує. От. Ну, побачимо, що буде далі. От. Так що обов'язково вам її зніму. От, там питали, те саме, якийсь мужик хотів, каже, купити. От, дивіться, на цьому сайті, що ми її купляли, вона зараз висить 14 тисяч за тонну. На сьогоднішній день, це 30 травня сьогодні, у нас 17-го року. От. В принципі, можемо десь близько, ну, тонну, бо ми вирішили сильно уменшити густоту висіву, то в принципі <laughs> то, що ми купили, нам воно в два рази нам його більше, то можемо, в принципі, тонну, от, тонну можемо продати. Звісно, вона насипом у нас. Ну, якщо не боїтеся, якщо вірите нам цей, от, можете приїжджати, дивитися, лічно забрати, як хочете, без проблем. Звісно, я б і сам боявся, кожен би боявся купляти її насипом, бо в мішку тільки один мішок остався, я ж кажу, ті порозкривали, бо миші гади трублять. От, якщо не боїтеся купувати, якщо вірите нам, то в принципі без проблем. Відправимо наложкою, шмаложкою, як хочете. Як ви скажете, так відправимо по деньгам. Ну, я знаю, хлопці, я знаю, що вам по деньгам. Так, щоб і теж, ж, бо пшениця, походу, хороша, сильно за це, ну, я не знаю, тисяч за. Ой, я не знаю за скільки, мабуть, за тисяч за 11 тонну можна віддати. 3 тисячі зекономити, звісно, це ви тут 3 тисячі можна додати і купити з фірми, не ризикувати, не з рук купляти. Ну, як хочете, дивіться, я ж кажу, якщо що, то вона в мене не пропаде. От, посіємо її через 2 роки, через 3, їй нічого не буде, зберігається вона в нормальних умовах, так що, а ні, хочете там, ну, договоримося, дзвоніть. Номер я в описанні оставлю, так що домовимося. Ну, в общем, поки що обнадіжує. Ну, значить, дивіться, отут ось, оці ось два куща, ось, ось. Оце взагалі тут 2 чи 3 зерна і все. Тобто в неї кущення сумасшедше. Ну це, дивіться. О. Дивіться. Ну так. Ну, в общем, отака. От, оце їй 3 дня назад трошки фосфору їй дав. А так вона геть без добрив була. Так що От, ну, будемо сіяти і в цьому році, в 17-му, так що слідкуйте. Побачимо, що з цього получиться. Ну, будемо сіяти два поля з різною густотою, так що будемо сіяти десь на одному полі 1,5 мільйона через 15 см міждуряддя. І одне поле будемо 30 см міждуряддя сіяти, де-то мільйона 2, 2 з копійками де-то буде. Так що буде дуже цікаво, хлопці. От, може, побачимо, що воно буде. Так що підписуйтесь на канал, буде цікаво. Ну все, якщо когось зацікавило, то дзвоніть, пишіть, домовимося. Якщо ні, то будемо сіяти собі. Я думаю, вона нам от, результат дасть добрий. Ну все, всім дякую, до зустрічі.